Президенты Южной Осетии и Абхазии, основываясь на результатах референдумов и решениях республиканских парламентов, обратились к России с просьбой о признании государственного суверенитета Южной Осетии и Абхазии. Совет Федерации и Государственная Дума проголосовали в поддержку этих обращений. Исходя из сложившейся ситуации, необходимо принять решение. Учитывая свободное волеизъявление осетинского и абхазского народов, руководствуясь положениями Устава ООН, Декларации 1970 года о принципах международного права, касающихся дружественных отношений между государствами, Хельсинским заключительным актом СБСЕ 1975 года, другими основополагающими международными документами, я подписал указы о признании Российской Федерацией независимости Южной Осетии и независимости Абхазии.
Ми жалкуємо в зв'язку з прийняттям такого рішення. Для України воно неприйнятно, і тому ми не можемо підтримати цю позицію. Ми виходимо із того, що забезпечення фундаментального міжнародного права в частині територіальної цілісності будь-якої країни це є основою сучасної безпекової політики. Порушення цього принципу формує загострення не тільки в Кавказькому регіоні. Це загострення, яке може привести до ускладнень у багатьох частинах світу. І саме головне, що воно несе великий імпульс взаємної недовіри. Коли фундаментальні домовленості, принципи, довіра, яка здобута такими дорогими зусиллями, можуть бути втрачені через непродумані кроки, коли дипломатія, коли політика мирного врегулювання замінюється політикою сили.
Ми за розвиток абсолютно нормальних відносин з Російською Федерацією. Про це говорив президент України, про це говорять всі відповідальні українські політики. Ми за те, щоб цей діалог був рівноправним, щоб обидві сторони поважали одна одну і діяли відповідним чином. Вчорашнє рішення про визнання Південної Осетії і Абхазії сколихнуло весь світ. І ви знаєте, якою є реакція цього світу? Вона негативна. За цих обставин вести формальні консультації з нашого боку є абсолютно недоцільним. Ми вивчимо ситуацію, ми проаналізуємо, як і всі інші члени світового співтовариства, те, що буде зроблено найближчим часом, і будемо приймати рішення. Але, безумовно, ми будемо виходити з того, що з Росією ми будемо мати абсолютно очевидно нормальні добросусідські відносини.
Навіть якщо так важко зараз в світі переформатувалися стосунки після грузинського конфлікту, нам потрібно знайти всім, всьому світові, нам потрібно знайти сили, мудрість, всі наші рішення зробити правильно, щоб повернути мир, спокій і не затягнути цей конфлікт, не переродити його в ще більш масштабні конфлікти. Потрібно всім зупинитися. І саме тому я ще раз підкреслюю, я вважаю, що наймудрішу лінію сьогодні, виважену і абсолютно аргументовану, проводить Європейський Союз. Всі позиції, які пов'язані з регулюванням, вони всі сьогодні є актуальними. Все, що стосується України, ми зобов'язані сьогодні сформувати таку політику, яка ні в якому випадку не буде роздмухувати будь-які конфлікти, особливо з претензією на військові протистояння. Я вважаю, що ми сьогодні маємо всі можливості мирним шляхом врегулювати всі стосунки, які і території України стосуються, і Чорноморського флоту, тому що найгірше, що може бути, і це досвід Грузії продемонстрував, це військові конфлікти, які потім не прогнозовано до чого приводять не регіон, не країну, а практично весь світ.
14 мая была принята концепция реформирования угольной промышленности Кабинетом министров. И там основной лейтмотив – это приватизация угольной промышленности. Все предприятия разбиты в лоты, сданы в фонд имущества, но пока дело не движется. Я думаю, что в этом вопросе сдвинется дело и будет приватизация происходить. В первоначально мы выставляем лоты на предприятия, которые, ну, будем говорить, с некоторыми там, так сказать, недоработками, а в заключении мы только будем выставлять предприятия, которые прельщают, будем говорить, инвесторов.
Чтобы не получилось наоборот, как до того. Лучшее приватизируется, а более сложные останутся снова у государства. Выработана концепция, утверждена правительством, и будем мы работать, только выполняя эту концепцию.
Можу констатувати, що на 1 вересня всі школи почнуть працювати, всі учбові заклади, які були в стані стихійного лиха, вони всі почнуть працювати і приймуть і учнів, і студентів, і дітей в дитячі садочки. Тобто, власне, я можу сказати, що уряд разом з місцевою владою перший крок цей зробить. Але в той же час в абсолютно надзвичайно критичному стані знаходяться всі школи, всі учбові заклади, дитячі садочки, які опинилися в зоні підтоплення. І якщо вони не рухнули або не напівзруйновані, то всі вони ґрунтовими водами підтоплені до такої ступені, що практично всі потребують суттєвого капітального ремонту, який ми будемо продовжувати, і після 1 вересня будемо фінансувати дуже і дуже глибинні процеси наведення порядку в системі підготовки навчальних закладів в зоні стихійного лиха.
Авиабомбы. Потом массовая эвакуация людей из военного городка, то есть они просто вся трасса забита, они все побежали.
По всім даним, загрози місцевому населенню на цю хвилину немає. Прораховані всі найпесимістичніші варіанти розвитку подій, і під самі песимістичні варіанти розвитку подій побудована вся модель дій влади. До 3 кілометрів сьогодні існує загроза розповсюдження власне певних осколків від снарядів, але в той же час на сьогоднішній день всі евакуйовані із цієї зони, і сьогодні можна твердо сказати, що загрози мирному населенню не існує.
Зараз знаходиться біля 150 чоловік особового складу МНС і 35 одиниць техніки, і також військова особовий склад, техніка, залучено біля 300 працівників МВС, які стоять в оцепленні. Також підтягуються Збройні сили для того, щоб також бути в оцепленні. Зараз все робиться, щоб не було мародерів там, де відбулася евакуація. Відбулося відселення, евакуація з 5-кілометрової зони від епіцентру взриву. Ми вважаємо, що за 5-кілометрову зону перебування безпечне. Там розгорнуті і евакопункти, вони зосереджені в школах, в середніх школах і в лікарні. Підготовлені лікарні, також розгортається мобільний госпіталь на всяк випадок.
Расследованием данного инцидента по факту уголовного дела, которое возбудила военная прокуратура Центрального региона, занимается военная прокуратура Центрального региона Украины. И в порядке выполнения их поручений, если такие будут, наше управление вместе с управлением военной контрразведки будет проводить необходимые следственные действия, так как это предписано законодательством. Я хочу успокоить всех, у нас нет сегодня признаков, которые бы давали повод и основания считать, что проведена в отношении этого военного объекта диверсионные действия.
Є шість версій, чому це починалося, і зовсім не зрозуміло, чому оця 109-та площадка, чому там виникла пожежа. Тому зараз іде розслідування, працює військова прокуратура від Генеральної прокуратури, а також військова контррозвідка. Хочу сказати так, що задіяні сили, крім Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ, вони очепили повністю зону, і Міністерство надзвичайних ситуацій разом з нами зараз працює. Захищені склади арочного типу, вони залишилися неушкодженими.
Пожежі як такої вже немає, боєприпаси вже не горять, але ж детонірують поодинокі боєприпаси, ті, які, будемо казати так, нагрілися вчорашній пожежі, і поодинокі вибухи проходять. Аналіз вибухів за ніч свідчить про те, що йде зменшення їх в декілька разів. Якщо на протязі вчорашньої ночі їх було 25-30 за годину, то сьогодні вже динаміка зменшення 5-6 вибухів. Послідніх з 5 до 6 ранку всього їх було 2. Зараз в 9 годині, коли ми були безпосередньо на технічній території, вже туди можна заходити. Ну, небезпечно, але ж ми відвідували з командою сухопутних військ територію. Ми бачили, що розриви, всі снаряди знаходяться на території. Жизнь подсказывает, что подсказывает и опыт, вот этот нехороший опыт Новобогдановки, что оно может и через неделю где-то что-то сдетонировать, что-то загореться. Потому что, ну, если мы проведем зачистку, сделаем квадраты, как мы планируем, и нашими танками пожежными это все затушим, и ждем еще, что где-то сегодня должна изменение погоды быть, тогда будем надеяться, да, дождь, будем надеяться, то, что такого не будет.
Президент в своєму листі звертає увагу на такий надзвичайно важливий закон, як зміни до державного бюджету 2008 року. Нам доведеться зробити відповідні перерахунки, оскільки, нагадаю вам також, що в зв'язку з повінню бюджет вже мінявся і більше майже 6 мільярдів бюджетного ресурсу вже використано. Правда, разом з тим, підвищення акцизні ставки на тютюнові вироби, що дозволить нам отримати додатково в бюджеті певні ресурси. Таким чином, ми вважаємо, що уряд і парламент мав би розподілити майже на 2,5 мільярди коштів більше. Куди саме, я теж про це декілька слів скажу, на чому принципово наполягає президент. Перше – це суттєве підняття прожиткового мінімуму для тих наших громадян, яким платиться мінімальна пенсія і яким платяться соціальні допомоги. Суттєве, оскільки, на превеликий жаль, інфляція, яка планувалася урядом, коли затверджувався бюджет, 9,8%, вже давним-давно перевищена. Відтак ми залазимо в кишеню фактично до кожного пенсіонера.
Разом з тим повинні бути підняті всі соціальні допомоги і види підтримки, які прив'язані до прожиткового мінімуму. Друга принципова позиція, з якою, і, до речі, тут у нас немає суперечок з урядом. Друга принципова позиція, де є суперечки з урядом, це фінансування наших збройних сил. Особливо в руслі останніх подій президент наполягає на суттєвому, більше як на 2 мільярди збільшення фінансування наших збройних сил, і стосується це в першу чергу реформи системи озброєнь. Третя позиція, з якою ми також не можемо знайти спільної мови з урядом, це повернення коштів, які в свій час були вилучені в НАК «Нафтогаз України» з тією метою, аби ці ресурси були використані для закупівлі газу для нормального проведення зимового періоду.
Ми в цих змінах до бюджету передбачили 486 мільйонів гривень додатково на вугільну галузь в цьому році прямими видатками і 3,1 мільярда, от ви можете подивитися, 3,1 мільярда додатково дати державних гарантій на залучення грошей в цьому році під державні гарантії будь-який банк. Це 5 хвилин потрібно. Є державна гарантія, прийшов банк, викатує гроші, тому що ніяких гарантій не треба, держава завжди заплатить. І тому 3,1 мільярда потратити до кінця цього року на розвиток, на капітальні вкладення, на закупку обладнання. От ми просто порахували 3,1 мільярда гривень. Що можна взагалі мати? По-перше, можна ввести в роботу 43 високонавантажених очисних вибоїв, придбати 32 мехкріплення, 43 очисних комбайна, 73 стрічкових конвеєрів, 43 скребкових конвеєрів. Можна придбати 14 прохідницьких комбайнів, 9 породонавантажувальних машин і безліч іншого прохідницького обладнання. І можна реально побудувати нові абсолютно об'єкти. Оце 3,1 мільярда. Я дала згоду, щоб загального бюджету, ви знаєте, що там бюджет на 32 мільярда, да, щоб там не було, не ламали списи політичні, ну навіщо ламати? Ми вичленимо зараз з бюджету тільки шахтарську тему, лаконічно, і на День шахтаря вівторок, будь ласка, прийміть зміни до бюджету. В цьому залі є трошечки бютівців і велика кількість представників партії регіонів. Я думаю, що нам оце той випадок, коли нам потрібно вівторок стати однією потужною командою для шахтарів і показати високий клас. І от я хочу подивитися. Я зараз вийшла з такою ініціативою, звернулася до Віктора Федоровича, звернулася до всієї фракції. З вівторка ми не дамо нічого іншого приймати, наша фракція, крім цього. Ви ж знаєте, ми вміємо це робити, коли зовсім притиснуть, то ми іноді застосовуємо певні там речі. Да, тому ми подбаємо про це. І тоді, от вівторок, піднімемо бокал і відсвяткуємо вже по-справжньому в парламенті День шахтаря. І буде все бездоганно.
З однієї сторони, ми маємо всі можливості підтримувати хорошу динаміку національного економічного росту. Але для цього нам треба завершити бюджетні дискусії. Нам треба, як дурного сну, відмовитися від політики соціального популізму, який розхитує стабільність цін, який дестабілізує ситуацію в соціальній площині. Дбати про економіку росту, дбати про модель розвитку країни. В парламенті сьогодні знаходяться законопроекти по змінах і доповненнях до бюджету. Спочатку навчитися треба берегти реальну зарплату, потім її піднімати. Якщо ми змішуємо ці дві тенденції, мало позитиву буде у цій політиці, то ми говоримо, що значна частина цих відповідей буде формуватися через політичну полеміку в українському парламенті. Що треба нам укріплювати? Переконаний, що з тих позицій, які ясно прослідковуються на економічному ринку і світовому економічному ринку, коли для України стають досить виграшними декілька ресурсних позицій, починаючи від продовольчої тематики. Нам все треба зробити, щоб принести в ці сектори нормальну ринкову політику. Ці і другі питання, я переконаний, що можуть бути предметом, навколо яких може консолідуватися значна частина українських політиків. Країна може жити в спокої, в стабільності, підвищуючи щоденно соціальні стандарти, економічну ефективність і безпеку держави.